Доброго раночку, малята, любі хлопчики й дівчата. Дітки, відгадайте загадку. Зима побілила поля і ліси, алеї і парки, гаї і сади. Йому ж дарувала біленький кожух, в який загорнувся від п'яток до вух. Ні вовку, ні лису хвалитись не став. На снігу лишився лиш слід, де стрибав. А вже ж, це зайчик, молодці малята. Зайці готуються до зими ще восени. Головна частина підготовки зайчика до зими – це зміна шубки. На білому сніжку сіра шубка зайчика буде виглядати дуже помітною, тому сіру шубку зайчик поступово змінює на білу. І сьогодні я вам пропоную намалювати зайчика у білесенькій шубці. Але для початку давайте трішки відпочинемо і зробимо пальчикову гімнастику. 1, 2, 3, 4, 5. Ми на двір пішли гулять. Бабу снігову ліпили, пташкам хліба накришили, на саночках каталися, у сніжку качалися. Потім грались у сніжки, обмели від снігу ніжки. А додому, як прийшли, поїли смачненько і спадки лягли. А зараз ми будемо малювати зимового зайчика. Необхідні матеріали: два аркуші паперу білого та блакитного кольорів, олівець, пензлик, біла фарба, тарілочка та скляночка з водичкою. Отже, починаємо малювати нашого зайчика простим олівцем. Голова і тулуб зайчика овальної форми. Довгі вушка та лапки.
Маленький хвостик. Малюємо зайчика технікою м'ятого паперу. Беремо частинку паперу та добре зминаємо його у ручках. Розмащуємо білу фарбу на тарілочку та починаємо розфарбовувати нашого зайчика. Малюємо сніжок для нашого зайчика. Чекаємо, щоб фарба висохла, та малюємо око, носик та вусики нашому зайчику. Ось такий красень у нас з вами вийшов. З нетерпінням чекаю на ваші роботи. До побачення, малята! Дякую за увагу!